Від чого залежить вік статевого дозрівання дівчинки? Початок статевого дозрівання, яке активізує гіпоталамо-гіпофізарно-яєчниково-наднирникову вісь, тобто взаємозв'язок між головним мозком, який керує гормональною системою, і органами-виконавцями, яєчниками, наднирниками, залежить від проценту жирової тканини в організмі жінки. І початок статевого дозрівання в дівчинки починається тільки по досягненню певної необхідної маси тіла. Це процент жиру п'ятнадцять-сімнадцять відсотків мінімум для того, щоб гормональна система дівчинки могла активізуватись, почати виробляти гормони, і в неї почав встановлюватись менструальний цикл, розвиватись вторинні статеві ознаки, оволосіння, конституція тіла по жіночому типу. І якщо в дівчинки є дефіцит маси тіла, її індекс маси тіла нижче, ніж вісімнадцять, вона знаходиться в харчових дефіцитах, вона а, надмірно худорлява, то в неї може бути затримка статевого розвитку, гормональна недостатність. І навпаки, якщо в дівчинки є надлишок маси тіла, її індекс маси тіла більше, ніж двадцять п'ять, це є фактором ризику передчасного статевого дозрівання, яке теж не є здоровим і бажаним, тому що чим раніше в жінки починається статеве дозрівання, чим раніше починаються менструації, чим пізніше вони закінчуються, чим менше в неї вагітностей і періодів грудного вигодовування, тобто чим довше жінка сумарно протягом життя менструює, тим більше вона зазнає ризиків дисгормональних порушень, проліферативних процесів, онкологічних захворювань. Раніше статеве дозрівання починалось трошки пізніше, жінки довше протягом життя були вагітні, тому що вони мали багато вагітностей, вони багато годували грудьми, не було суміші, не було всього цього прогресу. Жінки були постійно то вагітні, то годуючі, і менструальних циклів протягом життя в них було набагато менше. Зараз дівчата дозрівають раніше, менструальних циклів більше, жінки рідше а, вагітніють, менше народжують, менше годують грудьми, і, відповідно, ризики гінекологічної патології зростають.